Що ж, давайте сьогодні зануримось у справжній медичний детектив. Історія, до речі, цілком реальна. Назвемо її «Справа про заражений салат». А почалося все, знаєте, з такої абсолютно буденної речі – з обіду в кафешці. Ну, звичайний собі салат, звичайна таця. Здавалось би, що може піти не так? Але, як виявилось, біда вже чатувала просто в тарілці. Отже, знайомтеся з головним героєм нашої історії. Це тридцятидвохрічний чоловік. І от всього лише через два дні після того самого салату його здоров'я, ну, просто полетіло шкереберть.
І це, знаєте, не просто якийсь там дискомфорт. Це, це пряма цитата з медичної картки. Уявіть собі, частий кривавий пронос до десяти разів на добу. Організм просто кричав про допомогу.
Давайте подивимось на повну картину, з якої він, власне, і потрапив до лікарні. Отже, височенна температура тридцять вісім і п'ять, гострий, просто нестерпний біль у животі, нудота, слабкість і, що найголовніше, кров і слиз у випорожненнях. Одразу стало зрозуміло, що це щось значно гірше за звичайне харчове отруєння.
І от перед лікарями постало ключове питання – що ж це за невидимий ворог, який так агресивно атакує організм зсередини? Розслідування почалося.
Так, перший етап будь-якого розслідування – це, що правильно, скласти список підозрюваних. У медицині це називається диференціальна діагностика. Треба було звузити коло можливих злочинців.
І ось вони, наші головні підозрювані. Сальмонело, кампілобактер, амебіаз, можливо, якийсь вірусний гастроентерит і шигела. Будь-хто з цього списку міг бути винуватцем. Але ж потрібні докази, правда? Треба знайти справжнього злочина.
Але, як це часто буває в детективах, знайшовся один єдиний, але ключовий доказ. Одна деталь, яка відразу ж відкинула більшість версій і вказала, ну, майже пальцем на головного підозрюваного.
І ось він, цей доказ. Дивіться, звичайне отруєння – це, скажімо так, хімічна атака. Бактерії виділяють токсини, і організм намагається їх вимити, звідси водяниста діарея. А от коли з'являються кров і слиз, це вже не просто токсини. Це означає, що ворог пішов на штурм. Він буквально прориває оборону, стінки кишківника і руйнує їх зсередини. Це вже справжня інвазивна атака.
І тут розслідування виходить на фінішну пряму. Це винуватця практично викрито.
Ну що, давайте спробуємо себе в ролі детективів. Маючи ключовий доказ, ось цю інвазивну атаку, криваву діарею, хто з нашого списку підозрюваних є найбільш імовірним кандидатом? Хто відомий саме такою, знаєте, агресивною поведінкою?
І відповідь – шигелоз, збудник – бактерія шигелла. Її, так би мовити, фірмовий почерк – це саме проникати в клітини кишківника, руйнувати їх зсередини, викликаючи запалення, виразки і, як наслідок, кровотечу.
Але, звісно, одних підозр замало. У медицині потрібні стовідсоткові докази. І тут на допомогу приходить золотий стандарт діагностики – бактеріологічний посів. Простими словами, лаборанти беруть зразок і створюють для бактерії ідеальні умови, щоб вона виросла. І коли вона виростає, її вже можна ідентифікувати під мікроскопом. Все, злочинця спіймано на гарячому.
Гаразд, ім'я злочинця ми знаємо. Тепер давайте розберемося, як саме він діє, яка його тактика, як цій бактерії вдається влаштувати такий безлад в організмі. План атаки у шигела, треба сказати, простий і дуже ефективний. Крок перший – вторгнення. Бактерії добираються до товстого кишківника. Крок другий – руйнування. Вони, наче справжні диверсанти, проникають всередину клітин, що вистеляють кишківник, і просто вбивають їх. Крок третій – запалення. Організм, звісно, реагує, посилає війська, і починається битва, яка й призводить до виразок і кровотечі. Ну і на додачу деякі штами ще й виділяють токсини, які, наче артилерія, пошкоджують кровоносні судини.
І що цікаво, вся ця драма розгортається не одразу. Дивіться, день нульовий, з'їли той самий салат. Потім один, два, а то й три дні тиші. Це інкубаційний період. Людина почувається абсолютно нормально, але всередині неї бактерії вже активно розмножуються, готують плацдарм для атаки. А потім, бац, симптоми з'являються раптово і одразу з усією силою.
Добре, з проблемою розібралися. Тепер до найважливішого – як дати відсіч? Як лікарі борються з таким от агресивним загарбником? І тут є один надзвичайно важливий принцип. Головна мета лікування – не просто зняти симптоми, не просто приглушити біль чи зупинити діарею. Ні, головне завдання – повністю знищити самого загарбника.
Отже, яка ж стратегія лікування? Що ми робимо, а чого категорично ні? В колонці рекомендовано відновлення водного балансу, тобто багато пити, сорбенти, щоб допомогти вивести токсини, і, звісно, головна зброя – антибіотики, але тільки ті, що призначив лікар. А от у колонці «не рекомендовано» є дещо, на чому варто зупинитися окремо.
І це справді критично важливо. Чому не можна приймати звичні засоби від діареї? Тому що в цьому випадку діарея – це не просто симптом, це захисний механізм. Організм намагається таким чином буквально вимити з себе і бактерії, і їхні токсини.
Якщо ми штучно зупиняємо цей процес, ми, по суті, зачиняємо ворога всередині і даємо йому зелене світло на подальше руйнування. Це може зробити все набагато, набагато гірше.
Що ж, нашу справу ми практично розкрили. Ми знаємо винуватця, його методи і як з ним боротися. Тепер залишилося найголовніше питання – а як зробити так, щоб подібна історія ніколи не трапилася?
І тут, на щастя, ніяких секретів немає. Правила профілактики прості, як двері, і знайомі всім з дитинства. Перше і головне – ретельно мити руки. Друге – переконатися, що їжа добре приготована, особливо м'ясо. Третє – бути дуже обережними з сирими продуктами, тими ж салатами, якщо немає стовідсоткової впевненості в їхній чистоті.
Кажучи прямо, основний шлях передачі цієї інфекції – фекально-оральний. Тобто, простіше кажучи, через брудні руки, заражену їжу чи воду. І це означає тільки одне – гігієна – це наш щит номер один. Найпростіший і водночас найпотужніший захист.
І наостанок, давайте повернемося до того, з чого все почалося – до салату в кафе. Можна довіряти ресторану, його кухарю, його репутації. Але чи завжди можна бути впевненим у його гігієні? Ця історія просто нагадування про те, що іноді найпростіші речі, як от миття рук, можуть врятувати від дуже і дуже серйозних наслідків.